Вітаю вас, мене звати Вікторія Сотник, це Лана Трофімчук і це наша рубрика, щоп'ятнична рубрика Moms In Power. Сьогодні я вам хочу представити жінку, в якої унікальною є доля, і я думаю, її історія надихне кожного, хто зараз знаходиться в статусі newcomer в Канаді. Надихне тим, що немає, по-перше, ситуацій, з якими не можна справитись, і те, що бажання жити, бажання досягати і бажання бути щасливою, воно може просто перевертати гори. Лана, вітаю тебе.
Всім привіт! Здравствуйте.
Отже, я розкажу початок просто твоєї історії. Коли почалась війна в Україні, ти була в Канаді, була в Торонто.
Так, я прилетіла сюди 16 лютого.
Ти в Україні, в тебе було класне життя, все було, так?
Все.
В тебе був свій бізнес, в тебе були свої друзі, ти жила на декілька міст, наскільки я знаю, в Україні.
Так. Так, тому що в мене був бізнес, який я створювала 30 років. Я народилася на Західній Україні, переїхала до Києва. Бізнес частково був на Західній Україні, частково в Києві. Тому я жила на декілька міст і працювала на декілька міст. Все в мене було дуже добре.
І ось ти опиняєшся в Канаді і починається війна. Що тоді було з тобою? Як ти, твої почуття згадай, що ти відчувала?
Ну, що було? Я прокинулась від того, що у мене вібрує телефон. Я виключала на беззвучний режим. Це був дзвінок від мого сина, і коли я підняла трубку, він в трубку плакав, не дивлячись на те, що він вже дорослий, моєму синові зараз 29 років, він проживає вже 10 років у Польщі, і він сказав: мама, твої друзі, ти були праві, мама, війна. І все. Це був ад, тому що я тиждень, у мене був такий стрес, я зараз навіть розповідаю, у мене мурашки.
Ну, ти жила в Києві якраз.
Так, я жила в Києві, я почала телефонувати до рідних, всі були окей, але в мене в Києві так сталося, що я ніколи не здавала свою квартиру нікому. А тут дівчинка, моя знайома, скажімо, попросилась на той період, коли я поїду в Канаду, на місяць пожити в мене в квартирі. У мене кіт, тому я думаю, чому ні? Ось я почала їй телефонувати, і кажу, що мені робити? Ну, повертатися, куди бігти, що робити? Вона каже, куди повертатися? У мене тут дурдом робиться, у мене тут все горить і все палає. Ну, одним словом.
Ти прийняла рішення бути в Канаді, ти була в Торонто якраз в цей час.
Так, я була в Торонто. Тиждень у мене, я взагалі ніякого рішення не приймала, як ти розумієш, і ніхто не міг його прийняти. Я чомусь думала, що наївна була, що це все швидко закінчиться, що це якийсь жарт, чи я не знаю, чи як це взагалі може бути, я в це не вірила. А потім через тиждень я зрозуміла, що потрібно щось робити, а ще через тиждень я зрозуміла, що потрібно швидко щось робити, тому що у мене була оренда житла тільки до 29 березня, так як у мене була гостьова віза, я сюди іноді приїжджала Я навчалася в мовній школі, в якій я зараз працюю, забігаючи наперед.
Все, давай поступово розкажемо, тому що це такий насправді гостросюжетний трилер.
Так, гостросюжетний трилер. Одним словом, я знайшла групу "Українські мами в Торонто", між іншим, так, і написала в цій групі пост про те, що я newcomer, що мені потрібно щось робити і вирішувати щось з житлом.
Одним словом, так. О,
Тому що перше, номер один, я розуміла, що я не потягну фінансово, якщо я буду далі продовжувати знімати Airbnb. І це все не виглядало так, що це швидко буде закінчуватися завтра. І точно не виглядало так, що 29 березня я зможу кудись полетіти, хоч кудись.
так.
Не дивлячись на те, що в мене був син у Польщі, і я могла туди повернутися, а я прийняла рішення залишатися в Канаді. Поясню чому. Тому що на той момент, ясно, що я спілкуюся з канадцями, з моїми канадськими друзями, які, в принципі, мене до цього багато разів сюди запрошували. Вони мені пояснили, що якщо це не закінчиться швидко і тобі потрібен буде статус refugee, Польща тобі не зможе надати цей статус. Ніхто не знав на той момент, чим це все закінчиться.
Ну, всі були тоді розгублені, фрустровані.
Так.
Ну, питання номер один – це було житло, так? Питання номер два, без якого, власне, житла не могло бути, це була робота.
І гроші.
І гроші. Ну, тобто робота, відповідно, гроші.
Звичайно.
Тобто, як ті гроші, тому що суми в Канаді за житло, всі ми знаємо, в Канаді житло – це питання номер один, найдорожче. Як твоя англійська була на той час?
Я, знову ж таки, я вже згадувала, я багато подорожувала в своєму житті, і коли я почала перелітати під час подорожей через океани, я зрозуміла, що я без англійської нікуди літати не можу. Тому в черговий приїзд сюди, до Канади, я знайшла тут школу і почала навчатися. Перший раз 3 місяці приїхала додому, з викладачем займалася, з приватним, знову 3 місяці, потім наступного разу, ще десь через рік, я тут провчилася. Тобто я почала з beginner а. Я взагалі нічого не знала. Я пам'ятаю, перший раз я прийшла в англійську школу, я вийшла з уроку і я плакала, тому що я нічого не зрозуміла із того, що було там в класі.
Але на той момент, коли, ну, тобі довелося приймати рішення лишитися в Канаді, ти розуміла, без мови ти роботу тут не знайдеш.
Так. На той момент я закінчила цю школу третій раз, я позаймалася там всього лиш місяць. Це три рази я навчалася тут, так? І в мене був рівень High Intermediate. Тобто я для подорожей High Intermediate – це просто
Ну так, більше і не треба, в принципі, так.
більше, ніж потрібно. І я його просто закинула. Я не вчила англійську, я вирішила, що вона мені не потрібна більше, що мені вже достатньо. Ясно, що коли це все трапилося, я написала пост в групу "Українські мами в Торонто", і під цим постом мені написала журналістка з CBC.
CBC – це канадське телебачення, хто не знає.
Так, і я побачила її там коментар, вона запрошувала мене на інтерв'ю.
Торонтівське.
Це була середина березня, десь приблизно. Ще програми для українців не було, нічого не було, а в мене вже була критична ситуація, скажімо так. Залишалося там 2,5 чи щось таке тижнів до виїзду мого, так.
Виїзду твого.
І я вирішила, що мені потрібно це інтерв'ю. Хоча, чесно вам сказати, в мене були великі сумніви щодо моєї англійської, тому що я думала, боже мій, як же ж я буду виглядати із своєю карявою мовою на цьому телебаченні.
Як пройшло інтерв'ю?
Ну, по-перше, воно було онлайн, це інтерв'ю перше. У мене було два, знову-таки забігаю наперед. І, звичайно, під час цього інтерв'ю я зрозуміла, що люди тут дуже налаштовані позитивно до людей, які, ну, скажімо, пробують розмовляти, розмовляють. Мені було все зрозуміло. Я не те, що я там щось завчила. Мій основний посил цього інтерв'ю був такий, що я не біженка, ну я не біженка, прям я не прошу захисту в Канаді як біженка, якій потрібно біженство, як рефюджі. Я не знаю, що мені робити на цей момент, тому що я не можу повернутися поки що. Так, я не знаю, який мій статус тут. Я не можу залишатися тут більше, ніж на якийсь період. У мене немає житла, у мене немає роботи, і у мене скоро закінчаться гроші. От, і основний мій посил до журналістів був такий, чи буде Канада надавати якусь нам підтримку інформаційну, чи якусь хоч щось, так?
Ну, на той момент, я нагадаю, тому що я була в схожій ситуації, на той момент ми не знали, дійсно, канадський уряд була така мова про те, що українцям нададуть безвіз, і багато українців справді чекали на цей безвіз. До кінця ніхто не знав, чи він буде, ніхто не знав, чи можна буде тут залишатися, яке тут майбутнє. Чи допомогли тобі журналісти? Тобто дали тобі відповіді?
Так, так. По-перше, що я зробила, ніколи журналісти не можуть сконтактувати тебе з тими людьми напряму, які звертаються до них після інтерв'ю. Мені підказали, що так буде, тому я, якби, є такий застосунок, який називається GoFund. Між іншим, це дуже цікава інформація. Якщо вам потрібно зібрати гроші на якісь потреби, чи просто якусь отримати підтримку, не тільки фінансову, а просто підтримку якусь від людей, ви можете створити свою сторінку на GoFundMe, і люди побачать ваш допис і зможуть вам через цей GoFund з вами зв'язатися напряму. Тобто я створила цю сторінку, написала Всю правду, ту ж саму історію, яка зі мною трапилася. Скажімо, там є сума, яку ти ставиш, яка тобі потрібна. Ну, я поставила невелику суму там, тільки для того, щоб ця сторінка там була і існувала, і ті люди, які зверталися вже після інтерв'ю до журналістів, вони давали посилання на GoFund. І там же є і месендж, там можна залишити месендж або написати на імейл через GoFund.
Друге інтерв'ю для чого було?
А друге інтерв'ю — це вже була історія успіху.
Так, ти знайшла житло.
Так.
Ну, це найцікавіша історія, ну, для мене. Тобто я хочу коротенько підсумувати. Тобто Лана, яка не плануючи міграцію в Канаду, вона декілька років так випадало, приїжджала в Канаду до знайомих і вчила тут мову, відповідно, в одній і тій самій мовній школі. І тут її війна застає в Торонто одну, без грошей, без речей, без кота, без житла, без роботи. І тільки, ну, можна сказати, одні з небагатьох твоїх знайомих це була ця мовна школа.
Так, і люди, яких я знала, були, скажімо, більшості з них були або учні, які зі мною вчилися, або просто знайомі, з якими я познайомилася під час навчання. Менше з тим, мені написав CEO нашої школи. Він побачив моє інтерв'ю і написав мені на імейл. Я коли побачила цей імейл, я зрозуміла, що це мій шанс. Тому, звісна річ, я погодилась прийти до нього в офіс, звісна річ, ми познайомилися, звісна річ, це така була гостра тема. Звісна річ, він мене запитав, що мені потрібно. І я, звісна річ, сказала все, тому що мені потрібно було на той момент все. У мене не було роботи, у мене не було житла, у мене не було нічого. У мене була якась там сума грошей, яка швидко могла би закінчитися на той момент. Ну що ж, це, скажімо так, була перша наша зустріч, потім ми зустрілися з ним ще раз через тиждень. Я йому нагадала про себе, тому що він як зайнята дуже людина, відповідно, він за мене забув, мабуть, чи як, але я про себе нагадала. Ну і, скажімо, пропозиція була така. Я ось вчора у нас був корпоратив, і мене вже познайомили з новим CEO. І я ніколи не забуду це запитання. Це було, скажімо, у мене було і інтерв'ю з HR потім, але запитання від CEO було таке: що ти вмієш робити найкраще в своєму житті?
Це важке запитання. В таких критичних умовах що ти відповіла?
Так, так, так. Продавати.
Все.
Тому зараз я працюю в Direct Sales.
І, відповідно, відбувся оце, як в Канаді кажуть, клик.
Так, все зійшлося.
І так, і Лана працює в цій компанії, в якій вона навчалася.
Так.
Вона там одна з найуспішніших менеджерів.
Ну, це не менеджер, я student advisor.
Так, ну, продажник.
Так, я продажник.
Так, одна з найуспішніших продажників і, відповідно, квартира, в якій ми сьогодні на цьому чудовому балконі, який став місцем такого спілкування для багатьох жінок, які зараз живуть в Торонто, українок, тому що Лана дуже гостинна.
Що це за квартира? Як ти тут опинилася, як ти її знайшла, розкажи.
Ну, наступне питання було, раз мені запропонували роботу, а роботу мені запропонували на part-time, бо це був випробувальний термін, як у всіх. Тобто в мене було інтерв'ю з HR, все як відбувалося, ну, скажімо так, як завжди, за винятком того, що HR знала, що мені потрібна допомога. It's okay, але ж потрібна було ще й квартира. Тому я запитала, а що з житлом, чи є якісь варіанти взагалі? Виявилося, що їхня компанія ILAC має, скажімо так, власне житло, яке вони викупили ще давно-давно, і час від часу вони своєму персоналу здають це житло, якщо воно вільне. На той момент ця квартира була вільна, вона ремонтувалася, мені її показали. І я коли побачила цей балкон, і цей Янг внизу, і озеро,
Ну, і взагалі свій кут, як то кажуть.
і свій кут, по-перше, а по-друге, скажімо так, ціна мене влаштувала, тому що це була ціна така досить, ну, не така висока, я могла порівняти з цінами на Airbnb, на все. Тому я, звичайно, погодилася із руками, і з ногами, тим більше, що гарантором виступав сама людина, яка мені здала в оренду, тому що вона мені буде платити заробітну плату, ця людина.
Ну, і тепер ми можемо говорити довго, хочеться, щоб всі додивились до кінця, тому що попереду, ну, коли все так склалося, в тебе здавалося, що так, найгірші страхи позаду, ти знайшла роботу улюблену, ти знайшла квартиру, ти знайшла друзів тут, так, ніби твій ритм тут налагодився, так, і тут стається подія, яка тебе вибила просто з колеї, і можу просто уявити, що якби відбулося це в житті кожної людини, кожної жінки. Розкажи про це.
Всім, хто має health card канадську, всім жінкам по віку приходять листи щастя, я їх називаю.
Так.
Це листи про те, що ви маєте пройти якесь обстеження. Ось один з таких листів запрошував мене по віку, а мені 50, я не буду це, так сказати, тримати в секреті, що мені потрібно сходити зробити мамограму. Ну і що ж, десь приблизно 23 лютого я дізналася про свій страшний діагноз.
Через рік після того, як почалася війна, в тебе почалась твоя особиста війна.
Так. Так. Так, у мене почалася війна за життя. Я навіть в страшному сні не могла собі уявити, ну, що це може зі мною трапитися. Але
Ну, тому що я хочу просто сказати, подивіться на Лану. Так, вона не приховує, їй 50 років, вона веде настільки активний спосіб життя, вона займається спортом, в неї здорове харчування. Тобто позаздрити можна людині просто наскільки вона дбає за себе, але ніхто не застрахований.
ніхто не застрахований, я до цього вела такий активний спосіб життя. Я не знаю, що стало причиною, ми не будемо навіть в цьому копатись, тому що ніхто не знає причин, чесно кажучи, скажімо так, тільки спадкових причин у мене немає.
Так. Так.
Отак скажемо. Це головне, що цього не мало би трапитися зі мною, бо нема спадкових причин, бо одні з причин цього є спадковість.
Так.
Немає. Окей.
Значить, як все це відбувалося, це було як у сні, тому що коли вони вже знаходять цей, ставлять тобі цей діагноз, ти потрапляєш в справжню канадську дійсність і справжню канадську чудову медицину. Всі хають цю медицину, а я їм така вдячна, тому що я потрапила в це колесо цієї медицини, де вони от так уже за тебе схватилися і тебе не відпускають.
Це вторинна медицина, вторинна допомога.
Так, це було так несподівано, тому що всі призначення лікарів, по-перше, так, лікаря мені призначили рендомно. Виявилося, що він кращий онколог-хірург в Онтаріо. Чи навіть в Канаді, я навіть не у нього рейтинг найвищий, у нього немає жодного поганого коментаря в Гуглі. І я коли це побачила, я не повірила своїм очам. Я взагалі, доктор Леонг, він мене прийняв, він мені розказав всі мої там варіанти, такий, такий, такий. Я повинна була сама приймати рішення, яке я прийму. Я прийняла рішення. Це було важке рішення, тому що, ну, важке рішення, скажімо так, у мене була важка операція, яка продовжувалася 5 годин. Все покрив OHIP, в тому числі пластичну хірургію. Я продовжую боротьбу за красу, вже за естетику, тому що зараз, на сьогоднішній момент, я free of cancer, тобто я встигла спіймати цю заразу, ну, скажімо так, між першою і другою стадією було дуже близько. Я встигла піймати, вони встигли піймати, чисто все вирізали, все зробили, тепер боремося тільки за естетичну частину, але естетичну частину також покриває OHIP. І саме головне, ніхто не покидає тебе, всі, ну, тобто так, звичайно, треба докладати зусиль, ніхто за тобою бігати не буде. Щоб ви розуміли, що не будуть вас за ручку водити і казати: признач, там, давайте ми вам призначимо там те, давайте те. Ні. Ти маєш за себе боротися, ти маєш телефонувати асистентам, питати, коли мій наступний візит, там, писати їм емейли, вміти це робити, красиво писати офіційні емейли. Вже ж я навчилась, я ж вже на роботі, <laughs> я ж раніше цим не займалася. Ось, і все йде воно, знаєте, step by step, як годинник. Тому я всім раджу, якщо раптом в когось така ситуація, що якісь є підозри чи ще щось, не боятися. У мене є теж приклади знайомих, які вже зверталися до мене, в яких були подібні ситуації, там вони щось знайшли, там нащупали, там ще щось. Не було навіть сімейних лікарів. Я порадила звернутися в Walk-in Clinic.
В тебе був сімейний лікар?
І так, у мене був сімейний лікар, і в мене є, я підписалася, у них є приватні walk-in clinic. Якщо ви не знали цього, то я вам повідомляю, я підписана на приватну walk-in clinic, так як я заробляю, у мене вже є зарплата, я підписалася, там річний абонемент коштує, по-моєму, $400, там 385 зараз, і ти можеш їм призначати appointment и через телефон, по video call у, коли ти хочеш, і це дуже легко і близько, і не треба сидіти в черзі. Це мені Мене влаштовувало і підходило. І вони прекрасно.
Як ти зараз почуваєшся?
<laughs> Я прекрасно почуваюся, я вже займаюся спортом, я в нормальному руслі, працюю, все добре. Дуже багато інформації, можливо, корисної, можливо, ні. Якщо хочете, дівчата, запитуйте під цим відео, тому що багато є того, чого було зв'язано з лікарняним листом, який надає Doctor Notice, це називається так. Компанія мене не забезпечувала матеріальною підтримкою на цей період. Потрібно знати, куди писати, коли тебе викидають на unemployment insurance. Потрібно знати, як туди добитися, як дозвонитися, щоб вони тобі зробили виплату, бо вони тобі мають заплатити за цей пропущений другий тиждень. У мене був на 2 тижні. Перший тиждень – це waiting тиждень. Ти чекаєш, вони тобі не платять за нього, щоб всі знали. Якщо вас компанія викидає на unemployment, тому що в інших компаніях буває таке, що компанія забезпечує оплату.
Це дуже важлива інформація, і я хочу сказати, що ми познайомилися з Ланою, власне, тоді, коли вона хотіла ділитися. Вона людина, яка ділиться завжди інформацією, емоціями, своїми враженнями. Вона була першою людиною, яка мені показала Торонто, тому що коли я приїхала, і це вже була весна, так, і ми з моєю донькою ми прийшли на екскурсію безкоштовну, яку Лана організувала просто для українських жінок, для всіх бажаючих.
Так,
Ми блукали, напевно, 3-4 години Торонто, де ми тільки не були. І я впевнена, дівчата, якщо в когось є запитання, Лана з радістю допоможе, поділиться інформацією.
звичайно.
В неї дух просто, я не знаю. Я хочу сказати, що коли я чую твою історію, для мене от наскрізною червоною лінією проходить оце бажання жити і бажання бути щасливою. От мені здається, це ніякі хвороби, ніякі трагедії, нічого тобі не страшно, тому що в тебе є завжди оця зірка попереду, до якої ти йдеш. Я хочу побажати, щоб так і було, щоб ти завжди перемагала.
Дякую. А я хочу, щоб ти згадала одну річ. Ти пам'ятаєш, коли ця екскурсія відбувалася, я запитала в дівчат, дівчата мене почали запитувати, а як ти полюбила оце все? Ти пам'ятаєш, що я відповіла?
Канаду. Нагадай всім.
Я нагадаю, тому що це моє побажання буде для всіх. Я сказала, що я знайшла все саме краще, що тут є, і люблю його.
Так.
Треба шукати хороші моменти, те, що тут є прекрасного, а прекрасного тут дуже багато. Сьогодні пішов несподівано дощ, і це прекрасно.
Так, я хочу тобі подякувати за твою відвертість. Це була Лана Трофімчук, жінка, яка може все.
Дякую.
І насправді всі ми мами, я кажу, я коли читаю опис на вакансії, так, і там написано, наскільки ви стресостійкі, а наскільки ви multitasking. Я думаю, та ж я мама з України, взагалі можете не питати. Тому я надіюсь, дівчата, що вас ця історія надихне. Лана відкрита до спілкування. Якщо комусь потрібна порада, комусь потрібна підтримка, пишіть. Я сподіваюся, що екскурсії відновляться.
Так, в мене готова екскурсія по невеликим арт-об'єктам Торонто. Я її вже один раз зробила. Я сподіваюся, якщо є бажаючі, хтось хоче побачити прекрасний Торонто, я можу це організувати.
Дякую. Дякую. Це була Вікторія Сотник, Лана Трофімчук. І ми сьогодні вам розказували історію, яка надихає. Якщо ви маєте свої історії, хочете поділитися, пишіть. Ми завжди, завжди раді почути і зустрітися. Дякую вам. Гарного всім вечора. Па-па.
Пока, дівчата.